Ми маємо для вас невеличкий сюрприз, і тому я запрошую Наталку. Наталко, розкажи, будь ласка, більше про цей сюрприз, який нам вдалося реалізувати.
Сюрприз в нас полягає в чому? Були великі сумніви про те, чи проводити форум, наскільки можливо навіть це не тільки і безпечно, і комфортно. Звісно, що небезпечно і некомфортно. Мене турбувало навіть, чи це етично збиратися, обговорювати якісь професійні питання. І я написала журналістові, який багато разів приїжджав на наш форум, який його проводив, який виступав, який модерував, який приїжджав тоді, коли не приїжджав ніхто. Дмитро Крапивенко, головний редактор, багаторічний головний редактор журналу «Український тиждень», донедавна шеф-редактор «Зворотній відлік», от до двадцять четвертого лютого. Він пішов в армію зразу ж, як тільки стався, сталося широкомасштабне вторгнення. Я запиталася: Дмитро, скажіть мені, що робити? Проводити форум чи не проводити? А він каже: ваш шлях – це шлях самурая. Вам робіть своє. І так, знаєте, сталося, що після того, ну, не дуже була можливість спілкуватися з Дмитром, він був зайнятий, і сьогодні йому дали відпустку. А я його привітала відпусткою і надіслала фотографію, де у нас сніданок при свічках в темноті, і таке, їжа холодна. А він каже: які ви молодці, я вам відео запишу. І ось Дмитро. Назара, я прошу включити це відео, поки є світло, подивимося, що нам сказав Дмитро. Я теж відео не бачила, це сюрприз для всіх.
Доброго дня, мене звати Дмитро Крапивенко. Попередні роки я постійно брав участь у West Media Forum. Цьогоріч не склалося, позаяк мобілізований до лав Зе Се У. Зараз взяв коротеньку відпустку і, користаючись, користаючись нагодою, записав це невеличке звернення. Що хотілося б сказати сьогодні про роль локальних медіа. Вони виконують важливу роль встановлення емоційного зв'язку бійців з домом, якщо ми говоримо про тих, хто перебуває нині на фронті. Всім душа болить за рідний дім і хочеться знати, що відбувається вдома. І тому я думаю, що роль і значущість локальних медіа, локальних пабліків сьогодні мала би зростати. Я не бачив досліджень, але суто емпірично хочу сказати, що це так. Тому я гадаю, що цей непростий час, в якому ми перебуваємо сьогодні, локальні медіа повинні використати для того, щоб зміцнити свої позиції, завоювати свій, завоювати авторитет. А це ті нематеріальні активи, які роблять медіа успішним і в більш стабільні мирні часи. Тому я хочу побажати колегам з локальних медіа не покладати рук, розуміти, що вас читають і дивляться бійці, які зараз перебувають поза домом в надзвичайно складних умовах. Ви їм потрібні, Так само вас хочу закликати, щоб ви не маргіналізували тему війни і писали про неї якомога більше і про, і про участь своїх земляків в ній. Це надзвичайно важливо, і це і є та спільна справа, яку, я думаю, повинні, повинні робити сьогодні і загальнонаціональні, і локальні медіа.
Дякуємо Дмитру, дякуємо, колеги.